Всім привіт! З вами зараз текстильна група Kawlatex і вашій увазі ми презентуємо лот кофт флісових, мішечок номер дев'ять. Мінімальне замовлення становить один мішок вагою двадцять кілограмів. Ціна мішка дві тисячі сімсот сорок чотири гривні. Під час огляду знімається повністю мішечок від початку до кінця. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Будьте першими, хто встигне придбати один із запропонованих сьогодні під час оглядів мішечків флісових кофт. Лот номер дев'ять. Вартість мішка дві тисячі сімсот сорок чотири гривні. Підписуйтесь, друзі, на наш канал, робіть замовлення. Мінімальне замовлення, повторимо, один мішок двадцять кілограмів. Відправочку робимо щоденно в день замовлення на вантажне відділення Нової пошти з Кривого Рогу. Вартість доставки в середньому виходить сто сорок — сто шістдесят п'ять гривень. Кофти йдуть на суцільних блискавках з блискавками до середини та без блискавок. Хто бажає придбати дев'ятий мішечок кофт флісових, пишемо нам особисте повідомлення або телефонуємо. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Лот номер дев'ять, кофти флісові. Позиція міксована, модельки і чоловічі, і жіночі, всіх розмірів. Повторюємо, що зараз вашій увазі представлений лот під кодом двісті п'ятдесят два, мішечок номер дев'ять. Ціна за один кілограм становить три цілих п'ять десятих долари, вага двадцять кілограмів, це стандартна вага та мінімальне замовлення для даної позиції. Вартість мішечка по актуальному курсу валют на сьогоднішній день дві тисячі сімсот сорок чотири гривні. Підписуйтесь на наш канал, робіть замовлення, хто ще не встиг придбати хороші лоти кофт флісових. Щоденно вашій увазі ми презентуємо різноманітні цікаві сезонні позиції за вигідними доступними цінами.
Зараз представлений лот кофти флісові, мішок номер дев'ять. Хто ще не встиг придбати хороші мішечки, переглядаємо повтори, робимо замовлення, отримуємо посилочки та заробляємо. Лот номер дев'ять, кофти флісові під кодом двісті п'ятдесят два. Ціна за один кілограм становить три цілих п'ять десятих долари. Вага мішка стандартна для даної позиції. Вартість мішечка по актуальному курсу валют на сьогоднішній день виходить дві тисячі сімсот сорок чотири гривні. Повернусь, друзі, за декілька хвилин та буде представлений десятий мішечок флісових кофт.